Всіх вітаю! Сьогодні у нас 3 січня, п'ятниця. Давайте по новинам. Ось сьогоднішня новина мені подобається. Давайте і запитаємо. Ну, це не новина, ну, західне видання пише, що Україна готується завдавати ударів по Москві власними ракетами. Ці ракети, це може бути Трембіта, Пекло або якісь там ще нові розробки. І, до речі, цих ракет буде багато, і Україна їх виробляє без зовнішньої фінансової допомоги, тобто самостійно. Ну, давайте спитаємо, чи це правда, що ми готуємось завдавати ударів по Москві власною зброєю, власними ракетами? Чи туди полетить? Да, летить, ось дивіться, вісім жезлів. Летить і немало. Вибірково різні регіони, не тільки Москва. Летить дійсно, а люди їхні там будуть в шоці. Таке відчуття, що кажуть: "А що трапилось? А що происходит?" Вони, типу, не в курсі, що відбувається там взагалі. Вони живуть в Москві і не в курсі, що відбувається взагалі. А що происходит? А що? Да, дійсно, полетить. Це правда. Це правда, що полетить. Може полетіти і по світлу, може полетіти по енергосистемі, і по військовим об'єктам, і по всьому, всьому. Ну, дивіться, карти просто. Дійсно, полетить. Не будемо вже питати, куди, що. Хай летить по правосуддю. Наступна новина. Зеленський каже, що будь-які гарантії безпеки без США для нас є слабкими. А я хочу спитати, чи будуть сильні гарантії безпеки для України від США в 2025 році? Чи будуть сильні, не слабкі, а сильні <laughs> гарантії безпеки від США для України в 2025 році? Будуть гарантії? Вони думають. 10 мечів. Сильні не хочуть давати, уход від цього, башня, робота, співпраця. Дивіться, США хоче трошечки від нас відсторонитися. Вони хочуть, щоб гарантії безпеки давала Європа нам. Тобто ви повинні там самі в себе розбиратися.
Щось буде, щось імператор запропонує для нашого дому. Але прям не можу сказати, що <clears throat> саме від них будуть <clears throat> сильні гарантії безпеки, від США. Вони хочуть, щоб ці гарантії були від Європи, щоб ми тут якось згуртовувалися ось, і допомагали один одному. Щось таке. <clears throat> Далі давайте. Останні санкції проти РФ можуть стати важливим козирем перед перемовинами або на перемовинах. Ці санкції проти РФ, вони обмежують ресурси і зменшують її здатність вести військові дії. Але все ж таки цього може бути недостатньо. Давайте спитаємо, ці останні санкції на РФ. Санкції останні, я так розумію, вони йдуть на їхній тіньовий оцей флот, нафтовий флот тіньовий. Але не тільки. Останні санкції на РФ, вони дійсно можуть стати козирем або великим важелем на перемовинах. Останні санкції стануть великим важелем на перемовинах проти РФ. Зв'язані руки. Ні. Таке відчуття, вони знайдуть все одно, як з цього викрутитись. Ось прям санкції, щоб прям великим важелем, показують, що ні. Вибірково. Ну так, вони вибірково втрачають гроші, але не всі гроші. Вони якось там будуть шукати якісь нички, лазейки, подвійки мечів, щоб з цього викрутитися. Прям великим важелем ці санкції вони не стануть в перемовинах. Ну, відповідь, на жаль, ні. Далі <clears throat> Фіцо каже, що через те, що Україна зупинила постачання газу, ми зменшимо допомогу українцям, які живуть на нашій території. <clears throat> Так, і що? Вони це зроблять? Зменшать допомогу українцям, які живуть на території Словаччини. Зроблять це. Угу. Це хитрість, агресія, я вже не знаю, що сказати по цій карті.
Да, Україна, дивіться, поразка, гроші планують. Да, планують, планують, але це тільки плани, воно не так швидко. Да, планують зменшити українцям фінансування. Планують зробити по удар в спину. Угу. Да. Паж монет – це зменшити в нашому домі виплати по відлюднику. Планують або хто не працює, або ось щось таке, або зменшити виплати планують. Дійсно планують. Це можуть зробити, але воно не дуже швидко, на це потрібен час. Ну, прям не сьогодні, не завтра. Далі хочу запитати, знаєте що, Придністров'я залишилось без газу, без опалення, підприємства теж стали. І мені хочеться сказати, можливо, Придністров'я повернеться додому. Додому, до хати, до рідної мати в Молдову. Вже більше 30 років Придністров'я. Воно таке, не туди, не сюди. Ну, давайте запитаємо, чи повернеться Придністров'я додому. Мається на увазі в склад Молдови. Рух, рух до цього. Боротьба, багато хто не хоче, але треба рухатись туди. В очікуванні, таємниця, домовленості, 10 мечів, баланс. Там є якісь домовленості, не так воно легко все робити. Дехто хоче рухатися в тому напрямку, але є якісь бумажки, що вони це забороняють робити. Там військові присутні. Бачите, якщо буде спроба, там королі мечів, там присутні військові з РФ. Вони не дадуть це зробити. Ось так. Тільки коли їх звідтіля прибрати, тільки тоді вони підуть додому. Ось так. Далі новина. Асада намагалися цього лідера Сирії, який втік до Москви з купою грошей, там, я не знаю, вагони грошей, з сім'єю намагалися отруїти в Москві. Але він вижив. Хочу запитати. Ну, це ж фішка. Це ж фішка РФ всіх труїти. Їхня фішка. А потім казати, що та серце прихлопнуло або щось ще. Асад, Асад, що його чекає? Що його там чекає в Москві? Маг, туди-сюди, плани, гроші.
Видно, що Асада чекає робота, захищається, правосуддя, дурень, втрата грошей. Угу. Тут все гроші, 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 гроші. Як тягнуть з нього гроші. Тягнуть, тягнуть з нього гроші. Коли гроші закінчаться, то ви ж розумієте. Асада що чекає. Він тепер буде ховатися, він тепер посилить охорону, посилить захист, буде ховатися, стане відлюдником. Після цієї події він та його сім'я стануть відлюдником. А можливо, і взагалі звідтіля поїдуть в інше, ну, з Москви маю на увазі. Він десь буде відлюдником, буде десь ховатися, переховуватися, бо гроші є. Поки гроші є. Так, давайте далі. Попереджають про масовану ракетну атаку в найближчі дні. Військові, до речі. Військові попереджають про масовану ракетну атаку в найближчі дні по Україні. Сьогоднішня ніч, завтрашня, ось найближчі дні. Чекати масованої атаки від РФ найближчі дні. Чекати. Зірка, світло, захист, імператор, світло. Да, повторення того, що було по світлу, по імператору, може місто Київ ще бути. 10 мечів повішений. Масована атака в найближчі дні чекати. А чого ілюзія? Удар. Удар, свято. Сьогодні яке? Сьогодні третє. Удар, свято. Свято, рух. Ну, вони готуються. Вони готуються коли? Вищий суд. Да. В них план, дивіться, в них план зробити прям знов нам вищий суд зі світлом. Бачите? Зробити вищий суд, світло, вода, тепло. А чому? Тому що ну, це їхня ціль, а ще в нас же ж там морози йдуть. Я вже казала, ось, показую, вищий суд зі світлом вам зробити. Зробити вам п'ятірку кубків, це розпач, біль, втрати, холод, голод і так далі. Щось ще пов'язано з дорогами, з рухом, щоб не було цієї Ну, щось пов'язано з ЖД. Ну, тобто плани в них є. Мені тут падає карта свята, ну, не знаю, може, це, знаєте, якось там п'яте, шосте. Ну, ви зрозуміли, свято у нас вже було Різдво, на їхнє Різдво. Ну, тобто готують. Я казала, готують на світло, на воду, на енергосистему. І давайте останнє запитаємо. Європа зможе вирішити проблему з газом, так як Україна перекрила транспортування газу з РФ в Європу, чи зможе Європа вирішити цю проблему з газом? Чи зможе Європа вирішити цю проблему з газом? Пасив. Да, вона зможе її вирішити, але це буде коштувати набагато дорожче, ніж газ від диявола. І це їм вдарить по гаманцю. Ну, ось так. 50 на 50. Частково зможуть вирішити проблему. А взагалі-то вони в розпачі, бо великі втрати фінансові із-за цього. Багато хто на Зеленського прям, ти що, такі гроші, ми втрачаємо такі гроші, все із-за тебе. Ну, ви ж розумієте. Ось така відповідь. Бережіть себе, всім тихого дня.